Красота.
Слава Богу, дорогі брати і сестри.
Не можу робити. Я зараз малюванням дуже є, ну, просто часу мало на малювання.
Часто в
Ну да, красиво.
духовних бесідах е, з чадами духовними задається таке питання: що нам робити з злими людьми, які нас іскушають по життю?
Займатися.
Тобто наносять нам обіди, наносять нам матеріальний ущерб, духовний ущерб і різні напраслини, слухи про нас розпускають. Як до цього відноситься, відноситься християнину?
Хочу показати вам, який дуже красивий закат ввечері.
Наша вся е, свято-отеческа
Вечоріє. Сонце дуже красиве зараз.
література, святі отці, е, такі як Іоанн Златоуст і другі, е, насчет цього питання однозначні.
Тут поле кукурузне. А закат сонця дуже красивий. От.
В тому, що необхідно, коли починається конфліктна ситуація, сварка е, чи якась розборка, е, необхідно від цього відходити.
Небо чисте. Тільки маленькі хмарки пливуть по ньому, а закат дуже красивий, дуже. Ну, хочу вам показати це на відео.
Тобто е, не входити в конфліктну ситуацію, а просто цей вогонь, який вже розгорівся, е, треба погасити водою, а вода — це смирення, це послушання. І тому людина повинна відійти. Е, Як говориться, е, відійди від злого і сотвори благе. Тобто благе сотворити — це значить смиритися і дати можливість і Божій благодаті подіяти, і е, так зробити, щоб ця конфліктна ситуація могла розрішитися. Тому що, е, як нам говорять святі отці, для злої людини облічення чи якісь слова сопротивлення е, наносять великі рани. І іменно ці люди ще більше возгораються ненавистю, обідою, е, разними прокляттями. Тому для християнина іменно е, це є теж е, іменно продовження конфлікту, е, нанесення йому духовних ран. Тому е, необхідно е, в цьому е, питанні мати духовне целомудріє. І в тому, що людина, погасивши конфлікт, приобрете для себе душевне спокойствие, равновесие і духовний паритет.
Ми не зможемо перехо- е, перевиховати злу людину. Це тільки Бог може іменно це сотворити. Тому для нас необхідний цей шлях іменно терпіння цих всіх напраслин, для того, щоб ми могли е, іменно вести духовне життя для спасіння наше і показували приклад для цих злих людей, щоб вони самі перемінились. І вони, бачачи нашу духовну силу, духовне смирення, е, почнуть, можливо, думати про себе і можуть змінитися е, з Божою помощю і з Божою благодаттю. Слава Богу, на віки віків. Амінь.